У Звягелі відбулася презентація грантового проекту «Освітньо-безпековий центр «SAFE HUB».
Від нашої команди подякувати Ларисі Антонівні і взагалі освіті за те, що вони сьогодні впроваджують надважливі проекти. Можливо, вони десь мали бути нам скеровані через інші інституції, але, власне, сьогодні ми шукаємо будь-які шляхи на місцевому рівні для того, аби в нас працювали такі гарні ініціативи в нашому місті. Це, власне, дуже важливі проекти, тому що вони всі йдуть від дітей, вони йдуть всі від зміни свідомості. І ми знаємо, що сьогодні найважливіші ті ініціативи, які ми будемо десь впроваджувати через нашу молодь, оскільки вони тоді зачіпають і друзів, і більших, і менших, і старших, і дорослих. І от сьогодні ми хочемо вам представити теж дуже важливий проект. Ми, я думаю, його розпочинаємо з нашого міста, з нового нашого міста Звягеля. Але, власне, більше ніж переконані, що ці проекти можна буде мультиплікувати по всім регіонам нашої України, тому що це сьогодні проект, який дає можливість якісної домедичної підготовки. Тому, власне, сьогодні ми запросили і представників поліції, і ДСНС, і ми хочемо, щоб ці курси прослухали і депутати, для того, щоб ви більше знаєте. Оксані Василівні також хочу подякувати за те, що і запросила депутатів, і теж переймається цими проектами, щоб воно більше дійшло до наших людей. І люди, які контактують, починаючи з таксистів, зі служб, які надають послуги для населення, вони сьогодні скористалися тими навичками, які будуть працювати якраз в цьому центрі. Я сподіваюся, що ми розпочинаємо в цьому кабінеті, але він не піде далеко за межі нашої громади, він буде робочим, він буде цікавим, оскільки ті люди, які сьогодні взялися, долучилися до цього проекту, вони дійсно знають, що вони роблять.
Секретар міської ради Оксана Гвозденко наголосила на необхідності впровадження таких ініціатив у нашій громаді.
Ми сьогодні маємо прекрасний центр, тепер свій міський, де будемо готувати людей до надання домедичної допомоги. Прекрасний проєкт. На сьогодні ми бачимо у тих громадах, де ведуться активні бойові дії, цей навик, він просто спасає десятки і сотні життів наших людей. Тому ми сьогодні презентуємо цей проєкт, Ірина Леонідівна зі своєю командою презентує цей проєкт, і далі ми будемо просто по черзі. Я думаю, що цей кабінет буде працювати 14 годин на добу, і будемо проводити тренінги, навчати усіх бажаючих, навчати населення. Ми створимо команду для проходження тренінгу із бажаючих депутатів.
І, власне, будемо готові до усіх викликів. Залучаємо усіх бажаючих для того, щоб бути розумними і змогти надати першу домедичну допомогу в разі потреби.
Директорка гімназії номер 5 Лариса Капчинська розповіла про особливості втілення проекту та висловила вдячність усім тим, хто долучився до його реалізації.
Сьогодні завдяки програмі розвитку ООН в Україні втілені не тільки енергоефективні проекти в Новограді-Волинському. Я особисто дуже вдячна програмі ПРООН, тому що коли сьогодні йде мова ще про заміну вікон, я вже кажу, ну вже може ми будемо знову міняти, бо перші вікна ми замінили в 2006-2007 році. Але коли недавно робили енергоаудит, наші вікна, ці перші, що замінені, виявились найенергоефективнішими і по всіх показниках. Знаєте, хто боїться, хто не хоче, хто лінується, ну, мабуть, не робить цього. Але хто хоче знайти собі щось цікаве, завжди співпрацює з міжнародними проектами. Я хочу подякувати багатьом тут присутнім, завдяки чому виник цей проект. Взагалі-то він виник у нас якось трьох одночасно. Олена Володимирівна, директор медичного коледжу, Ірина Леонідовни, і в мене це саме тоді було, коли вже фронт насувався на нас десь у 100 кілометрах від нас. Вже був в Коростені фактично, Овруч це 100 кілометрів. І ми розуміли, що треба щось робити, треба не просто щось робити, зайняти себе, але треба придумати якийсь такий проект, щоб він був би корисний для нашої громади. Тому проект такий досить складний, навіть в цьому плані, в плані і звітності дуже складний, забирає дуже багато часу, тому я вдячна всій своїй команді, яка, незважаючи на свій час особистий, тому що це поза уроками, поза робочим часом, над цим працює.
Про забезпечення центру необхідним обладнанням розповіла Олена Солодовник, директорка медичного коледжу.
В першу чергу хочу подякувати, Оксана Васильівна, в особі вашій, всім депутатам, тому що ми дійсно починали цей проєкт і ще задовго до війни, звертались до міської ради, до міського голови, і нас підтримали всі фракції, всі постійні комісії для того, щоб ми закупили муляжі фантоми. Нас тоді на той час цікавили саме вони, тому що вони дороговартісні, і ми самі їх не могли купити з свого бюджету. Але постанова не дозволила це придбати, але я думаю, що війна закінчиться, перемога буде, мир буде, і ми будемо продовжувати цей проєкт.
У нас війна.
Я дуже хочу подякувати, Ірина Леонідівна, вам, тому що коли ми вже почали це робити, з вашої подачі до нас приїхав найкрутіший тренер, це голова Асоціації парамедиків України Ярослав Бус, який провів тренінги для нас, для всіх викладачів, для всіх студентів старшого курсу. І ми зрозуміли дійсно, ну ми і знали це, але зрозуміли, що Вміти це дуже добре на той час, коли ти проходиш навчання. Проходить час, це забувається, а тим більше практичні навички. І ми це поновили. У нас викладачі всі різного профілю. Да, у нас є круті реаніматологи, анестезіологи, є лікар швидкої допомоги з досвідом великим, є лікарі, військові хірурги з 30-річним досвідом. І вони це вміють робити класно. Але є і терапевти, педіатри, викладачі загальної, скажімо, такої підготовки, які це вміли робити тоді, коли в інституті нас в університеті це навчали. І вивчаючи досвід багатьох країн і дивлячись новини наші, ще задовго до війни ми бачили, як ми втрачаємо людське життя від невчасно наданої медичної допомоги. Багато чи мало врятувати одне життя. Ну, вроді би, як мало, але врятуючи одне життя, це ми врятовуємо всесвіт. Тому що є родини, ця людина цінна для своїх близьких, рідних, для себе і для всього дуже цінна. І тому, як в реанімації в лікарні немає койка днів саме в реанімації, правильно, Віталій Леонідович? І чим менше там людей знаходиться, тим краще надається медична допомога. І тим краще, менше ДТП, менше таких всіх таких прикрих ситуацій в місті, коли там менше пацієнтів. Ми це зрушимо, і наша громада буде мати захист, тому що чим більше людей може надати допомогу, тим більше навкруги оточуючі мають шанс врятувати своє життя і допомогти один одному.
Для присутніх було проведено тренінг з надання першої домедичної допомоги лікарем та викладачем медичного коледжу з багаторічним стажем Віталієм Скаковським.
Це буде надання допомоги при різноманітних травмах, ушкодженнях, зупинка кровотечі, іммобілізація, це наші хірурги працювати будуть. І друга частина 6 годин – це надання допомоги при зупинці серця, да? Серцево-легенева реанімація, так називається. Наскільки це важливо і актуально? Наше серце працює незалежно від того, що ми собі думаємо, і в будь-який момент, в будь-якому віці воно може зупинитися. І ось в цьому випадку саме шанс людини буде залежати від того, хто знаходиться поряд і як він зможе надати медичну допомогу. Подивіться, моя рука як лежить. Отак, от і ви поклали. Да? І тепер натискаємо, да? Як глибоко треба натискати? Але він нам ще показує.
Чи пішла кров, чи ні?
Розумієте, якщо я буду робити масаж, я роблю його, да? А він може бути неефективний. Але коли в мене є контроль, да?
Мозок працює чи не?
Ви розумієте, так?
Координатори програми розвитку ООН Наталія Балдич та Марко Скакун, в свою чергу, підкреслили ініціативність та активність Звягельської громади.
Ми бачимо, що цей проект дійсно дуже цікавий, дуже корисний вашій громаді. І такі проекти дійсно, я погоджуюся, мають бути якомога більше в різних куточках України, тому що це наше життя, це наша безпека. Ці тренінги будуть дійсно такі практикоорієнтованими, що не просто на картинках чи там по відео дивитися, як надавати медичну допомогу, домедичну допомогу, а дійсно кожен учасник зможе сам попробувати це зробити і потім буде рятувати життя, якщо раптом такі ситуації стануться. Тому ми дуже раді, що у вас так все добре відбувається, тісна співпраця між і громадською організацією, і владою місцевою, і медичним коледжем, і військовим коледжем, і поліцією, і Державною службою надзвичайних ситуацій. Ми бачимо тут таку синергію зусиль різних представників. І тому будемо дуже раді, що проект досягне всіх своїх цілей. Знаємо, що є певні питання з придбанням обладнання для тренінгів з цивільного захисту, але сподіваємося, що вони будуть вирішені і проект буде повністю реалізований. Тому бажаємо вам всім успіху.
В подальшому тренінги з цивільного захисту та надання першої домедичної допомоги проводитимуться на постійній основі та охоплять якнайширше коло звягелян, в тому числі учнів, студентів, внутрішньо переміщених осіб.